Доброго дня! І так, споживачі газу 1 жовтня поточного 2023 року вже зможуть побачити в своїх платіжках менші суми за розподіл газу. Зміни в тарифікації розподілу газу зумовлені розрахунком розподілу газу по-новому. Тобто є нова формула, по якій будуть розраховувати. І в сьогоднішньому відео я би вам хотів детально розповісти, хто очікує на зменшення тарифікації за розподіл газу та як в результаті отримати оцю знижку на розподіл газу, якщо все ж таки у вас платіжка прийде старими тарифами і старими сумами по оплаті цього виду комунальних послуг. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Деяким українцям з 1 жовтня 2023 року зменшать тариф на доставку газу. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вважають, що зміни допоможуть зменшити фінансове навантаження на побутових споживачів. Так, в Україні з 1 жовтня при визначенні мінімальних обсягів річної замовленої потужності враховується виключно функціонуюче газове обладнання побутового споживача, яке не було опломбоване. Комісія таким чином хоче зменшити фінансове навантаження на побутових споживачів, які протягом попереднього газового року, що триває з жовтня 2022 року до вересня 2023 року, споживали мінімальні обсяги газу. Для прикладу, Національній комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг навели приклад на платіжці споживача на Буковині, у якого опломбовано опалювальний прилад та водонагрів. Якщо до змін споживач щомісяця платив за розподіл 52 гривні 7 копійок, то тепер сума у платіжці знизиться до 6 гривень 47 копійок. За рік споживач зможе заощадити 547 гривень 25 копійок. І якщо подивитися на картинці, яку нам надають, то от перша лінія – це плата до змін і нижча оплата після змін. В першому стовпчику ми бачимо мінімальний обсяг споживання метра кубічного, це 314 метрів кубічних на рік, тобто після зміни, після перерахунку буде 39 кубічних метрів на рік. І якщо це в гривневому еквіваленті, то в місяць він платив 52 гривні 7 копійок, то зараз буде платити 6 гривень 47. І якщо це конвертувати в річний показник, то за рік платив за споживання 624 гривні 86 копійок, тепер будуть платити 77 гривень 61. Кожна газорозподільна компанія самостійно визначатиме мінімальну плату для приміщення, яке не користується або частково не користується газом. В закінченні цього відео прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте щодо цього нового способу нарахування оплати за розподіл газу, який буде з 1 жовтня 2023 року.